Вітаю, друзі! До мене в гості прийшла Оленка. Оленка, привітайся з дітками. Скажіть, а хто така Оленка? Так, це лялька. Лялька – це іграшка. Послухайте віршик Оксани Благініної про нашу Оленку. Є у нас маленька дівчинка Оленка. Дівчинка-приспівочка, круглая голівочка. Цілий день уа-уа, от і всі її слова. Дітки, давайте познайомимо Оленку з іншими іграшками. Послухайте, будь ласка, вірші про інші іграшки. Коник мій велосипед мчить по колу і вперед, мчить під гору, дзінь-дзілінь, розійдіться, їде кінь. Я кручу, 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 я на конику лечу, в нього є молодший брат, непосида самокат. Він гасає, як мітла, без педалей та сідла. Він гасає і повзе, він під гору не везе. Наступний віршик про наступну іграшку. Про коника гойдалку. З країни каруселії весняної, веселої, подзенькуючи дзвоники, притупотіли коники із жовтими попонами, із гривами червоними, цок-цок, цок-цок підковами, об вулиці бруковані. Так, є така іграшка, як коник. Наступний віршик про іграшковий літак. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки дзерна не дзьобає. Далі послухаємо віршик ще про одну ляльку. Цієї ляльки хто не знає, краще ляльки не знайдеш, відразу очі відкриває, як тільки в руки ти береш. І хоче сліз у ляльки немає, плаче дівчинка моя. Мамо, мамо, де ти, де ти? Ну, а мамо, то це я. Послухаймо ще один віршик про таку іграшку, як барабан. Тихо плакав барабан, вдарив в бік мене Степан. Я ж до ніжності привик, бо із лагідних музик. Хай сидить тепер один, не дружу тепер я з ним.
Дальше віршик про наступну іграшку, яка називається дзига. На одній нозі танцюю, зовсім я не байдикую. Ти мене лиш накрути, та в таночок знов пусти. Бо я дзига веселенька, не біда, що я маленька. Наступний віршик про улюблену іграшку багатьох діток, про м'ячик. Хто проскаче без упину день і ноч наполовину, і при цьому ні на трішки не натомить власні ніжки. Хто це так, малята, скаче? Та це ж мій веселий м'ячик. А чи любите ви гратися в м'ячик, дітки? Так, звичайно, м'ячик всі люблять гратися. Наступний віршик про іграшковий автомобіль. Ось автівка так автівка, може й діток покатать, у багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. А чи є у вас іграшкові автомобілі? Які вони? Ще один віршик про іграшку, яку дітки дуже люблять. Про кубики. Кубики нам потрібні для того, щоб конструювати великі вежі, гаражі або будинки. Дім з кубиків будували, зверху дах ми приладнали, знизу арка для машин, поряд вхід у магазин. Ось колони стали в ряд, будівництву дуже рад. А чи любите ви, дітки, будувати із кубиків? Я думаю, що любите. Ще одна дуже улюблена дітками іграшка, така як конструктор Лего. Граємо ми дружньо в Лего. Дуже всім цікава гра. То збираємо, то розбираємо, то будуємо цілі міста. З Лего ми будуємо дім, буде весело усім. А чи любите ви, дітки, будувати щось з конструктора Лего? Я думаю, любите. Ще одна улюблена дітками іграшка – повітряний змій. Послухайте про нього віршик. З татом змія запускали, міцно ми його тримали. От біда, наш змій утік, до хмаринки полетів. Завтра з татом купим новий і запустим його знову. Скажіть, дітки, а ви колись запускали з батьками повітряного змія? Чи сподобалася вам така гра?
Ще один віршик, послухайте, про м'яку іграшку, яка називається «Ведмедик». Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку. Там медок густий зібрався, і від бджілок він сховався. А чи є у вас дома м'які іграшки? Ведмедики або інші звірята? Чи подобаються вам м'які іграшки? І останній віршик про дуже яскраву іграшку, яку теж люблять малята, про повітряну кульку. Послухайте цей віршик. Якщо кульку накачати, то вона буде літати. Треба нитку прив'язати, щоб її нам утримати. Тішаться всі малюки, кульки різнокольорові. Ми з вами, дітки, послухали вірші про іграшки. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома сама улюблена іграшка? Яка це іграшка? Як часто ви з нею граєтесь? Я пропоную вам намалювати свою улюблену іграшку і надіслати нам з лялькою Оленкою цей малюнок. А ми його роздивимося, і Оленка зрозуміє, які улюблені іграшки у діток нашої групи. Тож сідайте за малювання, бажаю вам успіхів, а ми з Оленкою з вами прощаємось. До побачення!